Чому не треба платити штраф від ТЦК та СП, який прийшов в Резерв Плюс? Цікаве ствердження, яке я кожен день чую від різних юристів і соціальних мереж. І навіть клієнти, які записуються на консультацію, також звертаються з питанням, як не платити штраф, накладений ТЦК та СП, так як скоро річниця дати оновлення військово-облікових даних. Зрозуміло, що якщо вам відомо дату складання 16 липня чи 17 липня 2024 року, то окей, сплачувати штраф немає необхідності, так як термін стягнення вже закінчується. Але це не стосується тих, на кого складався протокол набагато пізніше. Наприклад, серпень, вересень, жовтень і так далі 2024 року. На цих військовозобов'язаних діє саме дата складання протоколу, а не 16 липня 2025 рік. Відповідно до статті 38 КУпАПу, адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушення, передбачених статтями 210, 210 з приміткою 1 КУпАПу, може бути накладено протягом 3 місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тобто, якщо виявили 16 липня 2024 року, то максимум до 16 жовтня 2024 року повинно бути накладено штраф і не пізніше одного року від вчинення. Якщо виявлено в серпні 24-го чи в грудні 24-го, то рік рахується від цієї дати. І тут саме цікаве, що треба дізнатись цю дату. Якщо відомо, то окей, якщо ні, то це можна зробити запитом або особисто звернутися до ТЦК за місцем, де стоїте на обліку. Як зробити це безпечно для себе, тут я не розповідаю, а тільки на детальній консультації. Тож звертайтесь, і я вам допоможу, щоб ви не зробили собі проблем. Краще з юридичним супроводом рухайтесь в бік скасування накладеного адміністративного штрафу. Мене звати Денис Анатолійович, практикую з 2013 року, тож звертайтесь. До речі, телеграм-канал є в шапці профілю, посилання там же ж. До зустрічі!